Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Мене звуть Тетяна, Миколаїв на зв'язку. У нас дуже-дуже спекотно. І тільки після восьмої вечора можна вийти, попрацювати, зібрати врожай. Врожай не такий, як минулі роки, але дякуємо Богу, що ми живі і здорові.
Овочі вирощую в тепличці та у відкритому ґрунті. Влітку теплиця постійно відкрита на провітрювання, дуже у нас спекотно. Тут зростають томати, є ще огірки. Все сіяла в квітні, в травні, досить пізно через війну. Зростають і коренеплоди, небагато, але так, щоб борща зварити, вінігрет, нам досталь. Із зелені тільки зараз петрушка, я її омолоджую обрізкою. Тоді відростає молоде запашне листя. Це вже томати сливка зростають у відкритому ґрунті. Я їх збираю для заготовок на зиму.
Дині ще зелені, є ось ця жовтенька, і начебто її сороки тут клюють. Ну, хай ще спіє, тому що хвостик ще не засох.
З кукурудзою дві невеликі діляночки, вже є стиглі початки. Кукурудзу вирощую в дві або три хвилі, на півдні збираємо останню кукурудзу у жовтні.
Останні дні були дуже важкими, тому що прильоти були навіть біля нашого будинку, двісті метрів. Ми з собаками не виходимо на вулицю, вони гуляють у нас зараз по всій ділянці. Я все чекала, щоб вам показати мій патріотичний квітничок в жовто-блакитних кольорах. Соняшник сіяла, волошки в травні, все чекала, ну коли, коли. І ось як заквітли соняшники, песи пройшлися і поваляли мені всі волошки. Ось так, да.
Віля, ану, ану з городини. Давайте, пішли, пішли, пішли. Вілька, давай. Зараз мітити буде, буде кабачки. Ану. А ні, не для.
Тобі тільки немає, да, качана? На, Вілька. На. Ні? На, Фредька. Вирощували, тепер зібрали і будемо готувати смаколики.
Врожай персиків в цьому році добрий. У нас декілька дерев. Назву сортів напишу вам. Це не ранні сорти, дають врожай з кінця липня та в серпні. Персики я буду поєднувати з абрикосами. Це дичка, вона не соковита, але разом буде гарний ансамбль. Варення я вже зробила, а зараз буде пастила. У персика прибрала шкірку, порізала. Тепер подрібнюю, щоб отримати пюре. Пастила – це концентрований продукт, я не додаю цукор взагалі. Якщо пюре дуже густе, то краще додати соковиті фрукти, можна сироп. Гарний варіант кабачок, він має нейтральний смак, а завдяки його м'якоті пастила буде більш еластичною. Тепер потрібно випаровувати зайву вологу. Я використовую пластиковий піддон, у мене є електросушарка. Можна ось такі кришки використовувати, якщо вам допомагає сонечко. Тільки не забудьте захистити від комах та мух. В духовій шафі теж можна готувати пастилу. Ми використовуємо силіконовий килимок або пергамент, змащений олією. Будь-який піддон потрібно обов'язково дуже ретельно змастити олією без запаху. Я використовую ватні диски і звичайну олію. Витрати на один піддон десять мілілітрів олії. Кількість пюре приблизно п'ятсот мілілітрів і рівномірно розподіляю. Можна допомогти собі лопаткою. Час приготування залежить від температури, густоти пюре та який по товщині шар пюре. Виставляю температуру п'ятдесят градусів, тоді максимально зберігаються всі корисні речовини, а випаровується волога приблизно вісім годин. Готовність перевіряю пальцями. Пастила не липне, тоді готова. А знімається легко з пластика, тому що піддон був змащен олією. Пастила не ламається, еластична, тому що не пересушена. Пюре було оптимальної концентрації. Можна нарізати одразу на невеличкі шматочки і зберігати під вакуумом.
Пастилу приготувати можна з різних фруктів, ягід, овочів та додавати в пюре горіхи, пряні трави, щоб були цікаві, ароматичні або смакові нотки. Дивіться мої експерименти. Для приготування пастили з горіхами я підсушую та подрібнюю горіхи. Їх кількість не повинна перевищувати одну десяту від об'єму пюре. Наприклад, пюре три літри, горіхів не більше трьохсот грамів. Далі виконую все так само, як розповідала у попередньому варіанті. Мені не сподобався зовнішній вигляд цієї пастили. Було дуже густе пюре і були великі шматочки горіхів. Тому пастила була якась рихловата, вона мала ось таку структуру. А коли я до цього ж пюре додала сироп вишневий, то дивіться, як покращилася пастила. Це зовсім інша справа і колір досить веселий. Ще я готую пастилу з м'ятою. Так само можна готувати пастилу з пряними травами. Кількість м'яти не більше однієї десятої від кількості фруктів та ягід. Подрібнюю м'яту і додаю у пюре. А далі все так само, як робила зі звичайною фруктовою пастилою. Зберігати пастилу можна в харчовій плівці у холодильнику. Зі сливки я готую в'ялені томати. Нарізаю кружечками товщиною п'ять міліметрів. Намагаюся, щоб всі були однакові по товщині. Нічого страшного, якщо помідорки різного діаметру. Викладаю на піддон електросушарки. Підсушити томати можна в духовій шафі. Головне тримати невелику температуру. Готую суміш спецій з сіллю. Додаю прованські трави, суміш перців і все перемішую. Можна інші травки, це на ваш смак. Зверху посипаю. Не потрібно багато солі, тому що томати потім зменшаться в об'ємі. Цукор не використовую, на півдні томати солодкі. Виставляю п'ятдесят градусів. Через декілька годин ось такий мають вигляд. Томати не сухі, не потрібно повністю випаровувати вологу.
Далі чесник порізала, приготувала свіжий розмарин, нагріваю олію. У мене оливкова. Не потрібно її кип'ятити. В чисту банку складаю томати з чесником та розмарином. Можна використовувати сухий розмарин. Притрамбовую томати і в кінці заливаю нагрітою олією. В ній більше розкриється аромат трав, чеснику, спецій та томатів. Накриваю кришкою і коли повністю охолоне, занесу в приміщення для консервації. Або можна тримати в холодильнику, але це якщо температура плюс десять. Дуже смачні томати поверх сиру, а масло використовую для заправки салатів. Смачного вам! Кабачок – найбюджетніший овоч, з якого можна багато приготувати страв. Навіть кабачок додають у тефтелі чи котлетки, щоб вони були соковиті. Я вам пропоную рецепт запіканки. Вона буде чудовою для тих, хто піклується за своєю фігурою. А щоб страва була цікава і для чоловіків, я додаю в запіканку м'ясні тефтелі. Можна готувати і без них. Середнього розміру кабачок потрібно подрібнити. Головне не перебити в пюре. Краще, щоб були дрібненькі шматочки. Тепер прибираємо сік з кабачка. Ось таким чином. Вийшло приблизно сімдесят мілілітрів. Кабачок перекладаю в ємність, додаю подрібнений часник, яйця, сіль, спеції за смаком. Додаю манну крупу, можна вівсяні хлоп'я, можна рисову крупу. Якщо це рис, то заздалегідь його відварюю до півготовності. З манкою запіканка більш ніжніша, але з рисом краще тримає форму. Всі інгредієнти вимішую та залишаю на декілька хвилин, а поки займаюсь тефтелями. Подрібнюю цибулину, можна додати трошки молока, щоб перетворити її на пюре. Фарш ми самі робимо, це курятина з додаванням підчеревини. Змішую пюре, додаю спеції, сіль за смаком, вимішую та додаю ложку борошна, щоб трималися тефтелі.
Форму для запікання я змащую олією без запаху. Можна випікати і в силіконовій формі. Виливаю кабачкову суміш і зараз вже потрібно включити духову шафу. Викладаю тефтелі, вони можуть бути різного розміру. Випікається одну годину, працює нижній та верхній нагрівач. Вже пройшла година, за бажанням можна зверху додати твердий сир і залишити ще на одну хвилину.
Варю кукурудзу і побачила метелика. І не простого метелика, а це шкідник. Це шкідник, який псує нам хвойні рослини, листівні рослини, це листовертка. Вже декілька днів я борюся з цим метеликом, а помітила як. Провела рукою по туям, і вони всі почали вилітати, ці метелики. Зробила одне оприскування, але не всього саду, а тільки туй. Ці метелики вилітають із ялівців, із інших рослин. Потім у нас пішов дощ, потім спека, і ніяк я не можу зробити друге оприскування. Ось такий шкідник, тому якщо побачили, зробіть обробку інсектицидом. Дуже тихо, дуже приємно, хоча вже комарі вже кусають. Головне, щоб снаряди не прилетіли. Шуткуємо, але що робить? Таке життя. Так, кукурудзу ми вже зварили, ми вже пробу зняли. Це кукурудза ракель, вона біла-жовта, солоденька, смачненька, дуже швидко вариться, приблизно тридцять п'ять хвилин, якщо це молоді кочани. Дуже подобається всім, і дітям, і дорослим.